Доброго всім дня. Показую, як на Volvo потрібно, на старих, будемо так казати, Volvo, потрібно обслуговувати муфту Haldex. Потрібно не тільки проводити заміну фільтра масляного, профілактику насоса, бажано його теж передивитись, перебрати, але й також потрібно здемонтовувати блок управління Haldex, оскільки тут з роками герметик пошкоджується, алюміній окисляється, його, будемо так казати, підриває, сюди заходить під плату вода і пошкоджує мозги. А потім шукаємо мозги, маємо проблеми з тим. Так що рекомендую при заміні обслуговуванні Haldex робити отаку повну капітальну прочистку того всього. Ну, відповідно, фільтр новий, масло в Haldex нове, насос, мозги складаємо. І ще дуже багато років ця муфта буде працювати вірою і правдою.